Росія атакувала дронами Охтирку на Сумщині. Поранено чотирнадцять людей, серед них діти. На Охтирку цієї ночі росіяни спрямували п'ятнадцять ударних дронів, зазначив очільник Сумської обласної військової адміністрації. Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі. Найбільші осередки вогню вдалося локалізувати лише під ранок. Є пошкодження на п'яти вулицях міста, написав посадовець. У Конотопській громаді батьки загиблого героя Павла Васильця облаштували майданчик для відпочинку. Її облаштували батьки воїна в пам'ять про загиблого сина, який віддав життя за незалежність нашої країни. Роботи щодо оснащення майданчика тривають, вони будуть доповнені спортивним обладнанням. У Сумах поліцейські затримали чоловіка, який незаконно зберігав бойові припаси. У ході відпрацювання оперативної інформації співробітники карного розшуку разом зі Службою безпеки України викрили сорокап'ятирічного місцевого жителя, який незаконно зберігав бойові припаси. Під час слідчих дій все знайдене було вилучено та направлене на дослідження. У Сумах фахівці взяли проби води в озерах і річках міста. У водоймі поблизу пляжу Сумські Мальдіви та озері Чеха виявили відхилення за деякими показниками. За результатами проведених експертиз, вода в Блакитних озерах поблизу пляжів Сумські Мальдіви перевищує допустимі значення по біохімічному споживанню кисню за п'ять діб. Те саме стосується води в озері Чеха.